Авторка Ніна Ігнатенко подарувала в нашу бібліотеку свою книгу «Мої гусинці». Це проза і поезія про її затоплене село. Цю книгу вона називає працею свого життя. Нова книга нікого байдужим не залишить, адже всі ми родом із дитинства, і в кожного в душі горить вогонь святого почуття малої батьківщини. А для колишніх жителів затопленого села Гусинці стане справжнім подарунком і відрадою душі. Багато з поезії і прози письменниці вже було надруковано в попередніх збірках, значна частина творів побачить світ уперше, але зібрані під однією обкладинкою вони творять неповторну ауру відчуття рідного краю, де ти народився і вперше озвався до цього дивовижного світу. Адже любов до Всесвіту починається з материнської колискової, батьківської хати, рідного села чи міста. І ми почитаємо поезії. По батьківщині тихо побреду. По батьківщині тихо побреду і мовчки попрощаюся до Спаса. А серце в грудях гулом тулумбаса старається притишити біду. Колись у цьому райському саду край джерела зустріла я Пегаса. По батьківщині тихо побреду і мовчки попрощаюся до Спаса. Лиш тут собі розраду віднайду, вклонюся низько днів моїх окрасі, якою поживились душі ласі, зберу у жмут прив'ялу лободу, по батьківщині тихо побреду. І наступний вірш до моїх земляків, який присвячений 40-річчю затоплення моїх рідних Гусинців, великій зустрічі земляків присвячую. Я знаю, ти мене чекало, покійне скривджене село, де, мов на дріжджах, все буяло, як качка на воді росло. Дитинства берег і на схилі віку такий же любий серцю і прекрасний. Жили тут наші прадіди одвіку і мали, хоч не красне, зате власне. Скажіть, кому ж бо стали на заваді озера очі, в зелені левади, Преображенський храм, лелеки на тополі, що й нам вділили по шматочку долі. До булави ще треба й голови, а так не стільки млива, скільки дива, жабі по око море, острови, з очеретів латаття пишний килим. Бистра вода надійде й перейде, сполоще все, окрім лихого слова. А тиха мулить, зачіпа живе. Дон, кажуть, доном, але краще дома. Стрічаю земляків, коротке свято, жаги життя і розради додає. Не раз ми чули, що лиха та радість, після якої смуток настає.
Як ви там, Дзюби, Романи, Півки, де Зінченки, де Дроки й Кириченки, Ворони, Завгородні й Кубраки? Одна біда і доля в нас рідненькі. Ми знаєм, пізно берегти вино тоді, коли вже бочка спорожніла. Та житимуть гусинці все одно у спогадах, піснях, думках і мріях. І ще один вірш «Поклич мене не в сни, а наяву». Поклич мене не в сни, а наяву, і я прилину, не спитавши броду. Лише тобі пишу хвалебну оду, бо лиш тобою марю і живу. Як матері вклоняюся селу, клянусь, врятую знівечену вроду. Поклич мене не в сни, а наяву, і я прилину, не спитавши броду. Не сіяли, а в нашім краю жнуть залітні птахи попри вічну воду. Але я донька гордого народу, цю вічну повінь я перепливу. Поклич мене не в сни, а наяву. І ще один вірш. Не замулиться в пам'яті згадка. Не замулиться в пам'яті згадка. Рідний дім, він як тата плече. Спогад ревний не раз обпече, він в минуле розхитана кладка. Не дзижчить в нім матусина прядка, а станок тихо темряву тче. Не замулиться в пам'яті згадка. Рідний дім, він як тата плече. Не горить у куточку лампадка, і дідусь молитов не рече. Атлантида над нами тече, річка Лета, одвічна загадка. Не замулиться в пам'яті згадка. Тут є ще фотографії теж села, так що приходьте, читайте.